Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Дякую, що ви сюди до мене зайшли. І ми зараз на Флориді. Та-да-та-дан! Сьогодні я хочу вам показати рум-тур ось цього дому. Дуже класна віла, можна сказати. А також я вам покажу neighborhood, що в нього входить, сусідів, басейни, ресторани, все-все, що сюди в цю area входить. Ну і просто ви побачите, як, можна сказати, звичайні люди, американці тут живуть, як каже мій Ілля. Я вважаю, що тут трішки люди, які мають гроші, живуть, але для Ільї це звичайні мешканці Флориди, люди, які заробляли на своє життя. Коротше, поїхали дивитись.
Я знаю, багатьом подобається дивитись на те, як інші люди живуть, тому не забувайте відразу ставити вподобайку, якщо ви не підписані, ну, звичайно, підписатись. Ну, а я, в свою чергу, буду намагатись робити для вас цікаві відео.
Поїхали, вам буду показувати вхід. По-перше, що я хотіла сказати, що ви бачите, всі газони, всі клумби, вони в порядку. Хто за цим слідкує? Ні, не самі мешканці. В місяць всі ці будинки платять біля $400 за те, щоб слідкували за цим всім. І дивіться, просто всюди ні одної травинки немає. Це мене здивувало. Дивіться, як гарно почистили газон. Також тут слідкують за цими всіми клумбами. Вночі взагалі просто краса. Всі ці лампи у всіх світяться і дуже-дуже гарно виглядає. Поїхали, буду показувати далі. Welcome to our home. Наш дім на тиждень. Відразу, коли ми заходимо, можна побачити, яка висока стеля. Взагалі, тут всі двері достатньо високі. Дивіться, скільки тут? 8 feet одна двері. 8 feet. Я хотіла щось повісити в кімнаті на двері і не могла дістати. Заходимо відразу в коридор, переодягти взуття, подивитись на себе в дзеркало, як ми виглядаємо. З цієї сторони книжечка, всі гості, які тут бували. Тут написано Visitors. Ви звідки? <laughs> Можна написати, що тобі сподобалось в цьому домі, що не сподобалось. Це, здається, дом на Airbnb. Я про це вам розповім більше. І йдемо далі. Зала. Місце, де дивляться телевізор, де відпочивають, де просто сім'єю класно проводять час. Дуже класний диван, до речі, він шкіряний, білий, дуже класно тут вписується. Для цього місця прям топ. Далі йде кухня. Просто подивіться, який великий countertop.
Island, острівок українською. Я не знаю, скільки тут feet? Приблизно тут десь 12 feet. Здоровезний. Просто сидіти теж компанією класно. І відразу кухня. Газ, тут все на газу. Класно, в нас немає в Дельті газу. І якщо комусь треба кава, чай, всі прибори, мед, всі стакани, просто все є. Сковорідки. Класно, що коли ти заїжджаєш на Airbnb, тобі не треба купляти, о, мені те треба купити, о, мені те треба купити. А ти знаєш, що тут все буде, всі ножі і всі най-найнеобхідніші речі. Так само і спеції. Мій Ілля дуже любить спеції, і йому дуже важливо, щоб всі його улюблені спеції були. Тому тут великий цьому плюс. Тут посудомоєчна машина, там духова піч і, в принципі, кухня велетенська, вона велика, як і в мене вдома. Мені здається, тут вистачить місця дійсно на всі-всі речі, що потрібні. Тут ще мікрохвильова піч вставна, ну і тут, я сказала, духова. І класно те, що також є тут маленька така коморка для сухих продуктів, називається англійською pantry. Тут ми поставили, дітям купили cereal, гречка тощо. Далі йде в нас їдальня. Тут в їдальні скляний стіл. Джема тут робить уроки зараз, щось малює зараз, займається собою. Скляний стіл вписується теж, мені здається, по стилю з тим диваном. Сонечко світить, нічого особливого. А тут можна, коли дуже спекотно на вулиці, снідати, вечеряти, але можна ж і на вулиці снідати і вечеряти. Зараз я вам покажу. Тут у нас також є їдальня, так би мовити. Та-дам! Тут діти сушать свої речі. Я завжди хотіла собі ставити ось так стіл на вулиці і їсти сім'єю на вулиці. Вечори, знаєте, коли вже темно, але ще тепло. Позавчора ми з Іллею тут сиділи ввечері їли, і дійсно так приємно якось було. Дуже така класна була погода, вітерець, ти сидиш, п'єш каву, чай. Ну, взагалі дуже класно. Є ось таке місце тут сидіти, гриль. Ну і тут двері, які виходять з master bedroom, потім ми вам покажемо. Бачите, що всюди-всюди тут така сітка. Ця сітка, звичайно, від різних павуків, ящериць, від крокодилів, які можуть дійсно приходити тут. Там, якщо вийти тут, можна побачити таке озеро маленьке. Тут всюди озера є, я вам потім покажу. Там кажуть, що навіть може крокодил дійсно приходити. <laughs> То треба тут бути обережним. Бачите, люди такий максимально великий захист собі зробили. У багатьох людей є тут басейни. Ці басейни також всі закриті з цією сіткою, але я вам покажу Також є тут басейни, які входять в цей комплекс. Знаєте, коли я приїхала тільки в Америку, в мене не був англійський розмовний, і я не пішла відразу вчитись, не пішла відразу його вдосконалювати. Чому? Тому що, напевно, я дуже соромилась, і це була нова країна, і мені все було в нове, і боялась, що, можливо, я буду робити помилки, будуть сміятись з мене тощо. Через декілька років мого життя тут, я зрозуміла, коли в мене вже дитина з'явилась, я зрозуміла, яку я зробила помилку, що не пішла вчитись, що не брала кожен момент, коли мені можна було піти і вчитись, я не йшла і навчилась. Я дуже-дуже потім пошкодувала, тому що вже з дитиною мені було тяжко починати вчити, про це думати. Тому я зараз всім кажу, що якщо у вас є можливість, якщо у вас є такі моменти, що ви можете в житті взяти і вивчити, почати вчити англійську, це треба робити. І я рада, що на даний момент в наш час є дуже багато способів вивчати англійську. І один з таких способів – це вчити її з найбільшою в Україні онлайн-школою англійської EnglishDom.
Плюс школи EnglishDom в тому, що в них є своя онлайн-платформа з різними вправами, тренажерами, твоєю зоною прогресу та й, в принципі, з відеозв'язком з вчителем. Ти сам обираєш, коли і де тобі комфортно займатися, чи то на пляжі, на відпочинку, чи то вночі, якщо ти сова, як я, наприклад. Ну і найголовніше, те, що мені сподобалось, це те, що в школі є повна свобода. Можна легко змінювати викладача по своїм інтересам та й взагалі адаптувати план навчання саме під себе, те, що тобі треба.
Тому, друзі, не гайте час, переходьте за посиланням під цим відео або через QR-код і записуйтесь на пробне заняття. Знаєте, англійська не може змінити весь світ і зробити його краще, але вона точно може змінити тебе і зробити твоє життя кращим. Так що давайте робити своє життя кращим.
А з моїм промокодом КАТРЯ знижка до 30% і 120 speaking clubs для практики. Тож надихаю, друзі, вас до вивчення мови.
Заходиш додому після вулиці, так о, трішки, трішки легше, бо там так спекотно. Закриваємо. Що, Джемайма?
А тепер трішечки про цей район, про цей neighborhood, бо мені здається, це цікаво. По-перше, тут всього 1300 будинків, і вони дуже схожі між собою, тому що забудовник, можна сказати, один той самий. Ніхто просто так заїхати сюди, в цей район, не може, навіть таксі. В тебе повинна бути спеціальна карточка мешканця цього місця чи дозвіл від того, хто тут живе. Наприклад, у людей, хто тут живе, є на машині спеціальний сенсор, і він легко заїжджає і виїжджає. А якщо ти гість, в тебе, по-перше, повинен бути дозвіл, по-друге, твоє ID, тобто твої документи, І по-третє, куди ти їдеш, ти повинен знати. Ось, наприклад, перед нами стоїть робоча машина, і її так добре перевіряють. А якщо б це була звичайна машина, на якій люди там живуть, вони просто могли проїхати. Ну і найголовніше, що дає така охорона, це звичайна безпека. Хто живе в Америці, знає, що це вже рідкість, щоб діти чи підлітки гуляли на вулиці, коли вже стемніло. А тут я здивувалася від того, скільки дітей гуляють, грають в ігри, просто відпочивають, коли темно. Мені здається, батьки бояться більше крокодилів, які можуть виплисти з ось цих озер, ніж просто людей. Ну і взагалі це таке задоволення бачити ось таку природу, ось таких гарних птахів прямо біля свого будинку.
Я ще не показала, але тут є, дивіться, маленький електричний камін. На Флориді камін. Цікаво, цікаво. Підемо, покажу вам master bedroom, головну спальню, спальню батьків. Та-дан! Тут нікого зараз немає, але тут ліжко. Вона розміром досить велика, мені здається. І тут відразу я вам хотіла показати, є вихід на вулицю. І ще я вам не сказала, що підлога тут вся з кахелю. Дивіться, ось це я ходжу, це не ламінат, це не дерево, це все кахель. Тут на Флориді можуть бути урагани, затоплення, це факт. І щоб уберегти дім свій від того, що, ну окей, затопило, щоб не запсувалась підлога, її роблять ось так з кахелю. Вона може затопитись, вода уходить і все клас, все добре з будинком. Якщо це дерево чи ламінат хоча б, ну це треба міняти все. Тому це так вони себе оберігають. Тут одна шафа, шафа номер 1, шафа номер 2, плюс кабінет зробили, теж великий, нічого немає. В принципі, дійсно тут можна зробити як кабінет, сидіти і щось займатися. І тут ванна кімната теж така велика, дві раковини на двох батьків і душова. Така душова, ніби тут ще одна кімната. Дивіться просто, яка велетенська вона. В цій душовій можна спати, <laughs> чесно. І мені подобається, що тут є така стіна, скло, і просто такий відкритий простір, нічого треба цепляти, не відкривати. Дійсно, через те, що великий масштаб цієї душової кабіни, то це не треба. Тут також є туалет, звісно, шафа така для Рушників для прибирання, знаєте. Також достатньо багато всяких полиць. Мені здається, для сім'ї буде, ну, нормально, якщо що. Це така як маленька квартира в квартирі. Сторона master bedroom, дійсно, дивись. Тут все є, тут можна в цій тільки стороні жити. Пішліть, я покажу вам далі кімнати. Кімната номер 2. Це має бути як офіс, я кажу, але це зробили з цієї кімнати. Тут, бачите, French door. Я люблю French door, ось двері, які відкриваються ось так на дві сторони. І зробили кімнату таку додаткову для дітей, для гостей. Далі тут йде в нас пральна кімната. Сушильна машинка, пральна машинка. Тут є раковина. До речі, дивись, який стиль цієї раковини. Це називається farmer. Farmer style це трішечки, але не до кінця. Але farmer style, коли торчить, також шафа з речами. Там теж багато куди можна речі покласти. Ну і тут йде далі гараж. Нічого дивного. Класна підлога у гаража, мені подобається. З чого вона зроблена? Цей бетон, який пофарбований, дуже прикольно виглядає, м'ягенько. Таке, я не знаю, таке відчуття, як ніби реально краска, ця фарба м'яка якась. А, сама виключилась. Тут бойлер, я не буду відкривати, але обігріває їх, охолоджує наш дім. Кімната номер 3. Теж ліжко queen size, величезне, велетенське ліжко. Ми думали тут спати з нашими дітьми і перейшли в іншу кімнату. Також шафа тут є. Ну і вікно, бачите, вон там працівники цього neighborhood працюють, щось роблять. І людям, звичайним, які тут живуть, це не треба робити. В кожній кімнаті є пульт для фену, для того, щоб трішки собі охолодити дім. Ванна кімната. Тут така ванна кімната для тих кімнат. Простенька, але класно, що світла, є багато світла, не треба включати, щоб щось там робити. Ще одна шафа, тут шафа на шафі з рушниками.
А тепер розкажу трішки про те, що входить в цей район, тобто чим можуть користуватись мешканці його. Ну, по-перше, це басейни, їх тут всього три, один дитячий, маленький і два для дорослих.
Від чого я була в шаленому захваті, це від того, що вони гріються. Вода просто теплюща.
Вихідні ввечері сусіди там часто збираються і роблять якісь собі вечірки.
Вперше наш день тут я побачила, як підлітки роблять комусь день народження, і це так було приємно, коли знаєте друзям, де і як можна класно безкоштовно провести час. Ну, як безкоштовно? Батьки вже це за все заплатили, але, ну, в принципі, безкоштовно.
Насправді ми тут одні приїхали, дивіться, просто все пусто. Тут один басейн, той басейн, щоб плавати там на перегонки, знаєте, цей басейн просто такий лайтовий плавати. Тут десь 2 метри, можливо. І дитячий басейн ось такий, типу як water park, зі слайдами маленькими для малесеньких діток. У нас там діти самі купаються, там дуже-дуже так мало води і взагалі класно для дітей. І вони не можуть звідти вийти, дивіться. Тільки дорослі можуть відкрити. Оце класний теж. <laughs> Фелікс швидше плаває, ніж тато. Мій зріст 5,3 фіта, а тут 5,6, більше, ніж мій зріст. А там взагалі 5,9, 6. Угу, молодець.
Також тут класно те, що тут є ресторан, де можна навіть класно поїсти, і не такий дешевий фастфуд, а дійсно класна їжа. В мене ось тут мексиканський тако з рибою, в Ільї poke bowl, там йде рис, манго, також рибу і ще деякі овочі. Ну і звісно, тут треба також мати карточку, щоб що замовити їсти, і тому тут трішечки дешевше, бо це для цієї місцевості, це для цих людей, які тут живуть.
Ось тут, до речі, я ще не показала туалети, їх дуже багато різних. Також тут є баня, ти можеш сам собі включити, на скільки хвилин тобі треба. І ось така є баня, хто хоче паритись. Тут ти можеш залишати речі, якщо тобі потрібно, ти можеш купляти, я думаю, ці локери. Тут такі є душові. До речі, тут і шампунь, і гель, все також є. Я тільки що купалась після басейну і зараз буду дітей вже передягати. Справді тут дуже комфортно і все і вистачає. В принципі, дійсно, ти сюди приходиш, тобі нічого не треба. Все закривається локером тут. Тобі треба ключ, цю карточку, щоб все відкрити. Так закривається. І, в принципі, поки немає карточки, ти не можеш відкрити. У мене зараз немає.
Ну і звісно, я не можу не сказати про спорт. Тут стільки різних кортів: тенісний корт, баскетбольний, футбольний. Хочеш грати в гольф? Будь ласка, бери друзів, іди сюди грати. Хочеш грати в теніс? Будь ласка, немає різниці, чи о 12 дня сюди прийти грати, чи в 11 ночі прийти грати. Немає різниці, можна завжди включити світло і ось так просто відпочивати. В принципі, ми так і робили декілька днів поспіль, ми ходили сюди грати, і знаєте, це був перший раз, коли я граю в теніс, і мені дуже сподобалось.
Є, ось так треба! Ілля, Who can play? Who can play? Who plays better? You or me? Me? Давай, go! 1-1. Ой, man! Фелікс тут грається. Ой, може розкидали, покидали, Діма там грається. 9 вечора. Багато чого я ще не засняла, не показала. Наприклад, ігрові кімнати, де можна грати в комп'ютерні ігри з друзями, також безкоштовно. Дитячі різні зони, парки, де можна класно провести час з малими. Ну, ви зрозуміли, що в цей час ми просто насолоджувались тим, що маємо. І остання четверта кімната. Фелікс в ній зараз спить, це типу наша кімната. Тому якщо там безлад, ну пробачте, ви розумієте, ми тут живемо і зараз прибирати <laughs> не будемо. Фелікс, дивіться, як він спить. Завжди ось так якось дивно. Також ліжко king size. Відразу тут є шафа, вона, звісно, велетенська. Тут наші речі в валізах, тому не буду сильно показувати. І йде сюди душова. Душова кабіна така. Ось це маленька душова, туалет і всі наші тут причиндали <laughs> мої лежать, просто умивальник. Але звідси є вихід, звідси, oh my goodness, звідси є вихід на вулицю, але там дуже багато мурав'їв. <laughs> Просто, просто дуже багато мурав'їв. Що робити? Там так багато мурав'їв не було вчора, позавчора. Там страшно аж. Ілюш, відкрити, зараз просто в шоці будеш. Ну, відкрий туди, подивись. Я не боюсь відкривати. Відкрити?
Відкрий.
Я взагалі мурав'їв не боюсь, але дивись.
Угу. Ти закрила, закрила.
Вчора, позавчора цих мурав'їв не було, але з якихось причин вони захотіли жити сьогодні з нами, тому мені реально було <laughs> страшно ті двері відкривати. Дивіться, тільки Ілля пилососить, вони там вилазять з якоїсь дири. Як то кажуть, welcome to Florida. Ілля колись півроку прожив мій на Флориді і каже, що Катя, ти багато що ще не бачила. Добре, що не змія на цьому вентиляторі, знаєте.
Ну, зрозуміли, там є вихід на вулицю. Цей вихід зроблений взагалі для того, щоб колись в майбутньому, можливо, зробити басейн. І з цього місця буде вихід в басейн. Чи просто додаткове місце зробити таку бесідку, чи як це називається, не знаю, на вулиці, щоб з цього крила дому також можна було виходити.
Друзі, я надіюсь, вам сподобався цей рум-тур, вам сподобався дом. Я хотіла вам показати просто, як також люди живуть на Флориді, не тільки про Аляску. Можливо, щось цікавого, нового ви собі знайдете. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте підписуватись на мій канал. В мене вже майже 80 тисяч, ну, коли я це знімаю. Мені дуже подобається це, приємно. І я також хотіла сказати всім дякую, величезне дякую всім тим, хто мене завжди підтримує в коментарях. І я стараюсь, намагаюсь читати всі-всі повідомлення. І я думаю, вау, оце в мене така велика група підтримки, яка дає наснагу, дає сили далі робити. Коротше, дякую, що ви дивилися це відео, і побачимось вже в наступному відео теж з Флориди. Я покажу, як ми проводимо тут дні. Ось так, напевно.